Привітик, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вирішила приготувати бендерики, ви вже бачили назву відео. Чому так вирішила? Тому що ось такий коментар отримала під відео, під минулим, і подумала, ну чому б і ні. Ну просто млинці якось не цікаво, хоча ми їх дуже любимо, я їх дуже часто готую. Я подумала, чому б не приготувати бендерики. І я вже навіть підготувала тут млинців, але рецептик зараз вам покажу, як я їх готувала, такі тоненькі, гарненькі, смачненькі. Все це зараз вам покажу. Але для початку я хочу вам подякувати. Я дуже-дуже-дуже вам вдячна, що ви відкликнулися на минулому відео. Ви бачили, якщо хтось не звертав увагу, подивіться, яка кількість просмотрів, ось тут зараз вам десь залишу, яка кількість просмотрів на минулому відео. Так, для мого каналу це мало, але враховуючи те, що я перейшла на українську мову, від мене багато відписалося, то минулі відео набирали 500-600 просмотрів, а це набрало уже 1300. Це все завдяки вам, тому що ви не полінувалися написати якийсь коментар, поставити смайлик, поставити лайк. І навіть є люди, які ділилися відео. Це не важко, просто нажміть ось на оцю стрілочку і поділіться в будь-якій соцмережі, відправте собі на сторінку Фейсбуку або відправте своїй подрузі в Viber, наприклад, так? І це теж буде мені дуже допомагати. А ще хочу вам показати статистику, яку ми разом з вами зробили на моєму каналі. Для мене це просто, ну, просто подвиг, якщо чесно, тому що ось така статистика була на початку того, як я тільки перші відео вийшли на українській мові. І як бачите, тут більше переглядів було російської аудиторії. А ось такі перегляди в мене зараз, і дивіться, який процент української аудиторії. І це все тільки завдяки вам, бо цю роботу я не можу без вас зробити, тільки ви це можете мені допомогти. Тому я дуже просто щаслива, навіть не можу вам передати як, і дуже-дуже вам вдячна. Велике серденько вам від мене, дякую вам велике, ми зробимо це разом і в нас буде більше української аудиторії. Я дуже довольна. Ну а зараз приступаємо до того, що я вам спочатку покажу, як я приготувала ці класнючі млинці, а потім будемо готувати начиночку для бендериків, готувати бендерики і куштувати бендерики. Всім бажаю приємного перегляду, дякую за лайк, коментар і підписку.
Рецепт у мене стандартний і він вже є на каналі. 3 яйця, все дуже просто, дрібка солі. А також я додаю цукор десь 1,5 столових ложки, хоча млинці у мене не солодкі. Все це перемішую і додаю десь 1,5-2 столових ложки соняшникової олії і 1/3 частину того молока, яке я буду брати для тіста. Все це трішки перемішала і додала всю муку, яка піде на тісто.
Ось така консистенція у вас повинна получитися. І тільки після цього, коли я розбила там всі комочки, додаю те молоко, яке в мене залишилося. Добре це все перемішую, щоб маса стала однорідною. Ось подивіться, яка вона повинна бути. І все, тісто готове, але йому треба дати постояти іще десь хвилин 10. Тим часом розігріваю добре сковорідку, додаю туди соняшникової олії, але тільки один раз на початку, бо олію додавала в тісто. І починаю готувати млинці. Дивіться, які вони гарні получаються. Дуже легко перевертаються, тоненькі, гарненькі, м'якенькі. Бендериків буду готувати два види – солодкі і солоні. Для солоних беру ось такі курині бедра. Можна брати любе м'ясо, любу, в принципі, можна брати начинку. Я бедра нарізаю такими більш-менш кусочками. Також треба нарізати цибульку. Цибульки чим більше, тим краще. Ну, ми так любимо. Курицю я солю і додаю улюблену приправу до м'яса ексклюзив, більше нічого не додаю, ну а ви робіть за своїм смаком. На розігріту сковородку з олією відправляю курочку, трішки підсмажую і зразу додаю цибульку. З цибулькою буду підсмажувати вже хвилин 12-15 на невеликому вогні. Ось така смакота виходить. В принципі, все готово. Тепер вчимося завертати бендерик. Млинець розрізаємо навпіл, викладуємо начинку. Це у мене куриця з цибулькою, я ще вирішила додати тертого твердого сиру. І ось так, дивіться, я намагаюсь показати якнайясніше, щоб всім було зрозуміло, як завертати. Декілька раз показую. Для мене нічого важкого нема, насправді воно дуже і дуже легко і просто все це завертається. Я думаю, у вас теж все чудово вийде. Звичайно, можна просто завернути як звичайні млинці, але тоді то буде не так цікаво. Ось так. Все дуже просто, все максимально просто. Бендерики майже готові. Розігріту сковородку смащую вершковим маслом і викладаю бендерики. По пів хвилинки з кожної сторони обсмажуємо.
І можна їсти, бажано гарячими зі сметанкою. А я тут роблю ще другий вид бендерика, як я сказала, що будуть у мене і солодкі. Для цього я взяла сир, додала цукру і ванільки. Як я вже сказала, начинка може бути абсолютно люба, так само, як і в млинцях, все тільки на ваш смак.
Ну, друзі, така смакота у мене вийшла. Боже, так смачно, я чесно з'їла вже навіть не один. Ну, як є, признаюсь чесно. Тому це з курочкою, це тут з сиром солодкі, з ванількою, все так, як я хотіла. Навіть три блинчика у мене тут залишилося цілих. Чим мені подобається робити бендерики? Тим, що коли ми робимо блинчик з начинкою, то ми туди вкладаємо, ну, как бы используємо весь блинчик, да? А коли ми робимо налисник, то треба тільки половинку блинчика. І тоді виходить багато якби налисників з начинкою. Ой, боже, не можу, повний рот слюні. Ну це так смачно, якби ви тільки знали. А воно ще мені тут пахне, ну це просто невероятно, яка смакота. От, все, я не буду болтати, готуйте, смакуйте, це справді дуже смачно. Отакі бендерики з курочкою ми любимо їсти зі сметанкою, отакі солодкі з сиром бендерики ми любимо їсти з згущенкою, да-да, щоб ще було солодше. Ну, а ви беріть, робіть на свій смак, це дуже класно, це дуже смачно. Так, на всякий випадок, на замітку хочу сказати, що це родом із Молдови. Тобто бендерики – це не українське блюдо і не про саме того чоловіка, як багато хто може подумати, якщо не знають історію. Це молдавське блюдо, молдавські налисники. У нас налисники, а в них бендерики. І на цій прекрасній ноті я з вами прощаюся. Дякую всім велике за ваші лайки, за ваш коментар, за підписку, за те, що ділитесь відео. До зустрічі! Па!